Доброго дня, компанія «Автопарк». І сьогодні у нас чудове надходження. Ford Mondeo 1997 року випуску. Оснащений він двохлітровим атмосферним двигуном. Стоїть красень у нас на 15 легкосплавних дисках. Весь потонований. Багажне відділення у нас досить таки велике. Також в комплекті йде сабвуфер. Далі по салону. Дверні карти в відмінному стані. Текстильний салон світлий. Передній ряд сидінь. Є електрорегулювання, також є ручне регулювання, повний електропакет, мультикермо, круїз-контроль, магнітола, п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, також облаштований люк, повністю в робочому стані. Кого зацікавило дане авто, чекаємо вас за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також автомобіль можна придбати у кредит та лізинг.